Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продажі Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року, сорок вісім тисяч кілометрів, двадцять четвірка. Це у нас з Канади автомобіль. В дуже красивому кольорі. Колеса у нас стоять двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять зимові. Безключовий доступ присутній в автомобіля. Ручки обклеєні у нас бронеплівкою внутрішні частини. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал присутній, круїз-контроль, мультируль, клімат-контроль, два підігріви сідушок. Палок у нас одинадцять присутньо.
Комплексах Комфорт Таун Плюс, Східна брама, Централ Холл.
одинадцять палок, ніяких помилок, нюансів по ньому немає.
нуль шістдесят вісім двісті.
Кондиціонер робочий, заправлений. Все в хорошому стані. Карти дверей не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані. Зроблена іонізація, хімчистка. Автомобіль дійсно в дуже красивому кольорі. Цей колір для ліфа є дуже рідкісним. Задня камера присутня. Великий просторний багажник. Багажник не затертий, не понищений, в хорошому стані. Присутні ізофікси для кріплення для дитячого крісла у нас. Карти дверей знову ж таки в хорошому стані. Салон не знищений, не понищений. Пластик не подертий. Присутні подушки безпеки в спинках, бокових спинках, сідушках. Ось такий Nissan Leaf у нас продається. Вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас рідне. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на дане або взагалі на любе з наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.